Перша, моя позиція. От я дуже з задоволенням послухаю виступаючих усіх, я пана Омельченка з повагою, і усіх, усіх інших. Мені важливо зараз свою точку зору остаточно сформулювати, бо я зараз дуже активно, наполегливо, навіть, вибачаю, шляхом певного депутатського шантажу, такий дружній, такий корпоративний шантаж, я хочу примусити своїх шановних молодих колег з комітету, щоб комітет нарешті став суб'єктом цього процесу, а не просто спостерігачем, який, ну, на превеликий жаль, так сталося, особливо останній там рік, розумієте? І тому буду все робити, щоб найближчим часом, буквально на наступному засіданні комітету, там буде вимагати, щоб там розглянули цю проблему з експортом, оцим провальним скандалом, розумієте, про що я кажу. Але взагалі оцей останній такий медійний бум стосовно зловживань на ринку, ну, ми розуміємо, ви розумієте, да, про що я кажу, там Енергоатом, там інші компанії, щось продали, купили. Ну, це ж є свідчення того, що цей ринок дійсно, до нього безліч питань, а в контексті неминучого, як на мене, підняття цін, давайте так називаємо, регульованих цін для населення, мені здається, що це неминуче питання, просто це як хвіст собаці там на чомусь, ну, зараз прокоментую, да? І тому я просто хочу, щоб ми більш активно, залучивши шановних експертів, в першу чергу, незалежних, розумієте? Бо там, на жаль, ми говоримо, хто тут залежний, хто ні. Я дуже хотів би, щоб незалежні експерти могли висловити свою думку, що далі робити. Тепер моя думка, швидко. Тут говорили про цю модель ринку. Я розумію, що це історія, може вона вам не цікава, але для мене це дуже болюча історія, бо це новітня історія, розумієте? Я згадую, коли в 16-му році з'явився цей законопроект, який дуже активно лобіював один депутат, ну, на жаль, нині покійний, активний, він хотів як краще зробити від Самопомочі. Зрозуміло, що були інші сили, там, які казали, ну, цей ринок – це такий ринок, який просто без нього ми жити не зможемо. Я просто хочу сказати, що одна група людей, ну, на чолі з однією політикою, вони казали, не поспішайте, не запрацює ця модель ринку. Модель пула, яка працювала на той момент, абсолютно була, задовольняла ту ситуацію. Зараз поясню чому. І це ми проводили декілька форумів, зверталися, ніхто не почув. І з 1 липня 2019 року запрацював новий ринок. В старому лишилося 30 мільярдів боргів, але запрацював новий. Зверну вашу увагу на іншу деталь, вона теж важлива. Я абсолютно зараз не конфронтую своїм колегою, головою комітету, з яким я прямо зараз через півгодини буду зустрічатися. Но навіть Андрій Михайлович, коли став представником президента в Кабміні, згадуєте, да, в 19-му році пан Зеленський переміг, Андрій Михайлович став його представником, І він намагався відтермінувати вже, бо вже відповідальність інша. Одне слово, до нас приходити в 16-му році за ринок топити, а тут відтермінувати. Но в той час Гройсман, профільний комітет, бо я був на тому комітеті, сказав ні, ринок стартує. В моєму розумінню, він не може, він був приречений заздалегідь. Чому? Два принципових моменти. Перше, хто з ким буде конкурувати на цьому нашому нинішньому ринку? Ви розумієте абсолютно очевидність мого запитання. Декілька суб'єктів там домінують на рівні 85%. Я ще раз, я ні в якому разі не намагаюся навіть підіймати питання націоналізації, бо це повна дурня взагалі. Це диверсія проти України. Але я роблю висновок, що без повноцінного інтеграції цього ринку з європейським, щоб там була от та європейська конкуренція, зайшла третім учасником на наш ринок, у нас не буде конкуренції. А якщо не буде конкуренції, то ринок не буде повноцінним, і тоді він потрапляє в пастку ручного регулювання через прайскепи, ППІ, правила і так далі, обмеження, які діють буквально останні 3 роки. Ви ж знаєте, що згідно з правил, прийнятих в 2019 році, по суті, НКРКП в ручному режимі нам демонструє, як регулювати цим ринком. Тобто, щоб він став конкурентним, треба обов'язково, щоб на нього могли зайти європейці, ну, компанії, і щоб були відкриті експортно-імпортні операції. Це теза номер один. Теза номер два. Це для того, щоб в технічному такому плані, там, технологічному збалансувати. Теза номер два. Однозначно, що без того, щоб прибрати перехресне субсидіювання, не буде фінансово збалансований цей ринок ніколи. Ніколи. Від слова ніколи. Зрозуміло абсолютно, що ми розуміємо, що таке перехресне субсидіювання. Це те, про що шановні колеги кажуть, так звані ринкові тарифи для населення. Тобто населення в ринку. Населення само по собі не може бути в ринку, ну тоді, відповідно, у населення доступ до тих, хто представляє його інтереси в ринку. Тепер далі я вам ретроспективну історію, от свою картину світу українського розповідаю. В першу чергу, з точки зору населення, бо це найбільш вразливий соціально-політичний фактор, і із-за цього фактору в результаті спотворений цей ринок. Бо навіть в 2019 році треба було під цю нову модель ринку відпускати, підіймати дійсно ціни на електроенергію. Але, вибачте, я дуже добре розумію, що тоді відбулося. Злякалися. Ну в хорошому розумінні, просто злякалися посадові особи найвищі у нас зачіпляти цю тему. Вона на ній почали спекулювати, хто там кому що обіцяв, хто не обіцяв, і наклали табу. Взагалі на слово тарифи там підвищення наклали табу. Тепер останнє.
Я нещодавно, от ви кажете, працювати з населенням треба, да я не проти, безумовно, але це треба, щоб перші особи, розумієте, в першу чергу працювали з населенням. Я нещодавно, 2 тижні, там, 10 днів тому з Герусом на одному ефірі суспільному, там, на телемарафоні, дозволив собі ну, дуже дипломатну, толерантну фразу, що у нас значна кількість населення, за моїми підрахунками, це приблизно, не знаю, 40, мабуть, 30-40% споживає до 150 кВт годин. Середнє споживання у нас 200 кВт годин на місяць. Ну, берете 30 мільярдів, ділите на домогосподарство, це середнє. Зрозуміло, що там перекоси дуже страшні. Чверть багатого, ну, відносно заможного населення споживає 3/4 електроенергії, субсидійований, розумієте? Тобто я достатньо заможна людина, але мене субсидіює держава, і я в тій першій чверті. Ну, так само, як і всі ті, хто отримав більш-менш достойну зарплату, як мінімум. І я сказав одну фразу, що навіть 150 кВт годин, якщо там навіть на гривню підвищити, то це 150 гривень. Не смертельна. Ну, в результаті я 2 тижні вислуховую все, що можна, розумієте, з усіх боків лізе і все таке інше. Але до чого я веду? Вони не дослухали кінець моєї фрази. Якщо ми беремо платіжку не електричну, а об'єднану платіжку, да, об'єднану платіжку населення, домінантою там буде газне опалення або центральне опалення з гарячою водою. Ви розумієте, про що я кажу, да? Взимку це взагалі там буде 80, мабуть, 85%. Навіть якщо в середньому по року брати, доля електроенергії в сукупній платіжці не така значна. І тому я казав і завжди кажу, якби не було абсолютно бездарного походу на так званому ринку газу за так званою ринковою ціною на газ для населення і для теплокомуненерго, то не було би і істерик з приводу ось ринкової ціни на електроенергію. А так виявилося, що Нафтогаз з усією своєю командою, коли і цю істерику розігнали, вони вибрали цей потенціал платоспроможності з населення. І тепер НКРКП, незалежно в лапках НКРКП, ви ж розумієте, де отримує команду НКРКП. Давайте так, в очі подивимося один одному. Всі розуміють, де отримують НКРКП команду. Якщо ні, то я вам підкажу, на якій вулиці. На Б не починається. Тому боїться зараз на воду підняти навіть, розумієте, бачите, з 1 січня боїться на водоканалах, хоча всі мери, а мери там, це ж міські комунальні підприємства, вони подали, бояться. Бо на тепло, на газ мораторій законом, і катастрофи я там не бачу, бо споживання скоротилося, і НАК «Нафтогаз» покриє зараз видобутком УГВ оце споживання населення.
І лишається оця електроенергія, в якій, як я розумію, рішення прийняте політичне на найвищому рівні. І тепер мова тільки йде про те, як його виконати, ну, найбільш оптимально. Ну, це моя така інформація, яка, ймовірність якої наближається достовірність до 99%. Ну, тому спостерігаємо. Ну, ще раз хочу сказати, без вирішення цих двох проблем, експорт, імпорт, повноцінний і повномасштабний, щоб він перетинами там не обмежувався, і перехресне субсидіювання, без цього цей ринок не запрацює ніколи, там будуть величезні борги, і ми відчуємо це найближчим часом. І я закінчу останню тезу. Тим не менш, я категорично не сприймаю гасла, що населення своїм платежем мусить відновлювати зруйновану інфраструктуру державних і приватних компаній. Отут я буду дискутувати. Вибачте, якщо відновлювати, погоджуюсь з Омельченком, випускайте цільові облігації якісь, або робіть мене як споживача акціонером. Я з задоволенням буду акціонером Київенерго, де міської, Київобленерго, Укренерго буду. Я готовий, так само, як, я думаю, сотні тисяч українців. Розумієте? А не просто за рахунок тарифу населення должно профінансувати це відновлення. Це, в моєму розумінні, неправильна постановка питання. І отут будуть дискусії. Ну, вибачте за відвертість, сказав, як я думаю. Дякую.
Пане Олексію, я гадаю, що дуже багато людей вас цінують насамперед за відвертість на додачу до вашого професіоналізму. І ми дослухали Олексія Кучеренка.
Дякую.